Я вважаю, що п'ятий президент Порошенко і робив все можливе, включаючи мінські домовленості, щоб повномасштабної війни не було. Але очевидно, що московити готувалися, очевидно, що наші західні партнери говорили дуже чітко, і я думаю, що для кого, ні для кого вже не секрет ті приїзди і керівника Центрального розвідувального управління, який ще за декілька місяців до повномасштабної агресії поклав на стіл перед президентом Зеленським, як Москва буде здійснювати цю агресію. Тому вже вісімнадцятого лютого.
І ті, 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 та купа зброї, які, яку нам давали безкоштовно, літаками привозили.
Так, це, знаєте, це було з, з двох сторін, здавалося, абсолютно несумісні речі. З одного боку, Зеленський розказував про те, що ми будемо на травневі свята шашлики їсти, а з іншого боку, літаки, які прилітали, якими Сполучені Штати Америки привозили зброю, і ця зброя дуже допомогла, особливо в перші дні війни.